Якими принципами буде сформована коаліція?
Ви знаєте, сьогодні і вчора це питання обговорювалося серед депутатів. Безумовно, радилися з людьми, які на Майдані, і радилися з тими активістами, які фактично і створили можливим переформатування парламенту. Їх точка зору, цих майданівців, що, ну, скажімо так, своєрідним рубіконом стала ніч, або вечір, або ніч, коли в парламенті приймали рішення щодо відводу військових, відводу Беркуту і так далі, коли зупинили це кровопролиття. І в парламенті я вдячний всім депутатам із партії регіонів, хто виразив свою людську позицію і в ту ніч прийшов і проголосував за це рішення. І люди розуміють, що партійні інтереси в даному випадку відійшли на другий план, і депутати про присягу, скажімо так, яку вони давали народу, не забули, що вони во ім'я народу служать. Тому є така точка зору, що до цієї коаліції у вигляді груп чи там фракцій, чи як завгодно, не можуть входити ті депутати, які в ту ніч, в той вечір не підтримали народ в тому протистоянні з злочинною владою. І це головне, щоб люди, які вже після того виходили там з партії регіонів, да, вони мають право виражати свою позицію, вони мають створювати свої групи, але сказати, що вони мають бути в провладній там коаліції сьогоднішній, це буде, ну, скажімо так, знущання над загиблими.
Сьогодні було дуже багато проголосовано кадрових рішень у парламенті. Як вони вплинуть на формування коаліції?
Дякую. Ви знаєте, сьогодні е, дійсно були прийняті рішення, але я б їх більше би, скажімо так, вважав позапартійними. Чому? Зараз в країні дуже складна соціальна ситуація, напружена, багато людей потребують допомоги, захисту, в тому числі від злочинних групувань, які під виглядом Майдану роблять дуже погані справи. І тому сьогодні, коли призначили керівника Служби безпеки України, керівника там прокуратури, керівника розвідок, ну, як куратора розвідок, скажімо так, уповноваженого від Верховної Ради, коли сьогодні призначили нового голову Національного банку, це вселяє впевненість у людей в тому, що будуть негайно відновлений конституційний ряд, лад, порядок і буде та ж сама національна валюта, гривня, вона, ну, перестане так галопувати, інфляція, і е, трошки нормалізується ситуація. Що стосується е, ну, формування коаліційного уряду, то це вже е, інша річ. І я вважаю, і багато позафракційних депутатів, фахівців і людей з Майдану вважають таким чином, що нам потрібно не просто сформувати коаліційний уряд, а після того думати, чим він повинен займатися. А, мабуть, спочатку повинна бути програма уряду, Спочатку повинні люди розуміти, які вони повинні вирішувати завдання, і вже після того під ці завдання підбирати людей. Я, наприклад, буду дуже розчарований, якщо спочатку буде проголосовано за уряд, а після, через певний час, ми, ми узнаємо, якась там програма. Якщо, а може, взагалі її не буде. От, наприклад, уряд Азарова працював е, і перший, і другий взагалі не маючи жодної програми, тому ми дійшли до дефолту. Тому особисто моя точка зору, що спочатку, можливо, треба було би проголосувати за прем'єр-міністра України, наприклад, зранку завтра, надати йому е, годину чи дві. Якщо я фахівець в якійсь справі, то мені потрібно десять хвилин, щоб я дав програму розвитку того чи іншого напрямку. Можливо, дати годину, можливо, дві, щоб була програма дій уряду окреслена. Ви знаєте, три-п'ять заходів по кожному міністерству – це сто-сто п'ятдесят заходів, це не дуже багато. Щоб з цією програмними засадами виступив прем'єр-міністр і сказав, що уряд буде працювати в такому-то напрямку, і в такому-то міністерстві такі завдання буде вирішувати така-то кандидатура пропонується, в такому така кандидатура. Я би вважав, що так було б правильно.
Дякую. Нагадаю, це була позиція позафракційного народного депутата Віталія Немілостівого. А ми закінчуємо прямі включення.